Подібно як капітан Баварії здійняв над головою Кубок Ліги чемпіонів, цей юний хлопчина піднімає Кубок ЮНІСЕФ. Спробуйте, скажіть тепер йому, що зіставляти ці здобутки нелогічно. За значенням вони однаково важливі для обох капітанів. Казка стала реальністю. Футбол та наполегливість змінили їхнє життя, і тепер вони прагнуть показати іншим правильний приклад.
Мы стремимся играть, стараться, ну, не сидеть на лавочках, там, курить и играть в компьютерные игры. Мы стараемся играть в футбол.
Первый год у меня были дети, которые с клеем моментом приходили на тренировку. И еще бог знает чем. Мне было жутко, потому что я с таким столкнулась впервые.
В первую очередь, то, что здоровый образ жизни поможет им в будущем, это однозначно. Спорт – игра миллионов, игра, которая для кого-то может стать частью жизни, но главное, в первую очередь, для того, чтобы жизнь была полноценной.
Футбольний турнір зібрав 11 команд із шести міст України. Близько 100 дітей-сиріт, дітей з особливими потребами і тих, які зустрілися з проблемою ВІЛ, приїхали до столиці, щоб поборотися за цей кубок. На одному футбольному полі зібралися різні долі та різні сподівання.
Приехал на Африка, Сомали, потому что война, и приехал в Украина. Но хотел уехал на Европу, не получится.
Мы просто клуб Киева, который живет в не очень хорошем, не очень правильном районе. И как бы мы своим клубом показываем нашей молодежи, что можно играть в футбол, а не шастать по подъездам, курить, пить.
Стартовий свисток. Алі та Олександр зустрілися на футбольному полі. Удари, фоли, успіхи та невдачі – все як у професійному футболі. Кілька хвилин до закінчення півфінального поєдинку – цілковита концентрація. Зрештою, команда Олександра виграла і у фіналі. Згідно з канонами фінальної драми були і впевнені сейви воротарів, і вирішальні голи з пенальті. Наполегливість та завзяття перемогли на полі. І головне – поза ним.
Футбол – это трамплин в нормальную жизнь, то есть чтобы, ну, к чему-то росли, не были дети там наркоманами, алкоголиками и так далее, чтобы они к чему-то стремились.
Кубок один, але перемогли усі. Усі ті, хто обрав футбол замість підворіття. Визирніть з вікна у двір. Прийдіть на найближчий спортивний майданчик. Там щовечора відбувається фінал Ліги чемпіонів. І не один.